Шановні, в країні хаос. Долар скаче так, як мер нашої столиці на своїх проповідях. Громадяни не платять податки. Якби не смс-ка «Перезвоніть мені, будь ласка», то в М В Ф не дізналися б, що нам потрібен ще кредит. Так досить точити ляси. Давайте будемо вирішувати, де брати гроші в бюджет.
Давайте сделаем платными все общественные туалеты.
Хотів би я почути, пане комуністи, що вам скажуть люди, коли ви почнете жебрати під кожним ліфтом і під'їздом.
Так я вас прошу, не чіпайте ліфти і під'їзди. Це вже зробив мер Космовецький. Будь ласка, міністр Абценько.
Джулія Володимирівна, в мене є цікава пропозиція. А давайте піднімемо збір з об'єму тачок.
Так ми ж уже підвищили на двигуни, куди ж далі?
Мається на увазі не об'єм двигунів машин, а об'єм тачок, з якими бабусі на ринок їздять.
Я вас прошу, не чіпайте бабусь, це теж парафія мера Космовецького. Давайте конструктивно, колеги, де брати гроші?
Где-где? Там, где и простые люди все. Только главное найти место потемнее и подобрать фразу попроще. О, а вы, Джулия Владимировна, постоите на шухере.
Хто? Я?
А шо? С вас же все равно, как с гуся вода. А если вас вдруг заметут, то вы, как всегда, скажете, что це моя велика перемога.
Знаєте що, Федор Вікторович, до речі, опозиції слова не давали. Петро Арсентьєвич, а чого ви мовчите?
Так. Шановні колеги, я колишній спікер, воно мені все не потрібно.
А у мене, як у сьогоднішнього спікера, є ідея водити до парламенту туристів. Ну, як це роблять наші колеги в Америці. Вони ж водять туристів до Капітолію, до Білого дому.
До речі, дуже хороша ідея. От ви, пане Литвин, цим і займетесь. Зробите з вашого вертепу туристичний рай.
Нет, ну действительно, ну идейка-то занятная. Ну а что? Ну, в Таиланде секс-туризм продвигают, а мы будем депутат-туризм развивать, а? Правда?
Нет. В общем, смотрите, как хотите, но помните, что моя идея и проще, и легче. Что ты городишь? Что ты городишь?
Чем Америка опять? Я не Нет,
Джулія Володимирівна, ну що ви вже там придумали? Водити туристів у, у парламент. Ну це ж безглуздя. Якщо ви хочете привабити туристів до нашої країни, то, будь ласка, зніміть з бюджету два мільярди гривень та побудуємо у Бутурині центр козацької слави. Так. Точна копія Діснейленду, тільки замість розваг серйозна історична експозиція. То і я ж про це. Народ валом повалить. Подумайте, будь ласка, над цим. До побачення.
Так, Віра, не починай. Що в тебе?
Андрей Викторович, вот, листочки из бюджета, которые потерялись. Вы их выбросили вместе с салфетками из Макдональдса.
Віра, скажи мені, будь ласка, коли ти вивчиш державну мову, га?
Ех. Андрій Вікторович, ось листочки з бюджету, які загубились. Ви їх викинули разом з серветками із Макдональдса.
О, бачиш? Можеш, якщо хочеш. Ось, ходім, я тобі щось розкажу. Любі друзі, будь ласка, погляньте. Це трипільське веретено. Його знайшли біля нашого міста. Дата виготовлення біля шести тисяч років до нашої ери.
你好，可以告诉我这是什么吗？
Дуже гарне питання. Про Мазепу я вам пізніше розкажу.
Идут. Не спешить, подпустим ближе.
Ласкаво просимо у колиску нашої демократії.
А, уважаемые посетители, гости парламента, а, предлагается полуторачасовая экскурсия на комфортабельном автобусе по местам пребывания народных избранников. В программе экскурсии у нас посещение ресторана «Люкс», сауны «Юбилейная», а также этнической родины наших депутатов в селе Конча-Заспа. Прошу.
А вот подходи, народ, кому дудки донецкие? десять баксов курочка, двадцать баксов дудочка. Свистеть можно прямо в парламенте, бюджет все равно просвистели. Подходи, покупай, народ, не скупись.
Е, шановні, ми знаходимося у будівлі, яка була побудована архітектором Забо... Забув, забув. Ну, це не важливо. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках е, біля Маріїнського палацу. Та це не важливо. Ви знаєте, Бог з ним. Хочу сказати, що найголовніше у нашій країні це що? Демократія. Будь ласка, перейдемо на цей бік. Ви бачите портрети засновників нашої демократії. Це Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський, Авраам Лінкольн. <laughs> Ось так. А зараз, шановне панство, ми перейдемо у серце нашого парламенту. Це сесійна зала. Будь ласка, проходимо. Е, проходимо сюди, шановне панство. Оце є зал засідань. За мною, будь ласка.
Саме тут відбувається справжня чоловіча забава блокування трибуни. Багато хто з туристів, приїжджаючи до нас в батьківщину, хочуть пробитися до трибуни під час сесій. Але, шановне панство, бігти поруч з диким, розлюченим депутатом – випробування не з легких. Але, на жаль, сесія у нас відбудеться на наступному тижні. Сюди, будь ласка. Але принаймні ви зможете придбати D V D-диски з записами найкращих серій.
Ось, беріть цей. Найкращі бійки парламенту. Якщо вам потрібно для всієї родини ввечері подивитися відпочити, то ось двадцять п'ять засідань на одному диску. Ось, подивіться, яка збірка! Дев'ять з половиною сесій з Петренко. Та чого стоїте? Беріть, беріть! Вона вже не знімається, це раритет. А ось це мій улюблений диск. Найкращі моменти другого скликання.
Е, пані та панове, у вас є півгодинки вільного часу. Так що підходимо, підходимо, вибираємо сувеніри і, звичайно, фотографуємось. Шановні гості, проходимо, проходимо до святая святих буфету. Ви знаєте, нам сьогодні дуже пощастило. Ми бачимо рідкісне видовище депутат під час годування. Підходимо ближче, ближче підходимо. Не переймайтеся. Справа в тому, що коли депутат набиває свій живіт або свої кишені, то він нічого не бачить і не чує. <laughs> Ні-ні-ні-ні, фотографувати не треба. Депутат злякається, кинеться на вас, забере фотоапарат і подасть до суду. Хочу зауважити, подивіться ось сюди, чим харчуються депутати. Це високоякісні, дорогі продукти. І вартість їх перевищує навіть вартість «Жигулів». Молоді депутати досить агресивні. Вони часто міряються силами для того, щоб заволодіти трибуною. І тому їдять тільки якісні продукти. На сьогоднішній день популяція депутатів складає чотириста п'ятдесят осіб. І всі вони охороняються державою. Е, ні-ні-ні, будь ласка, не торкайтеся депутата. У нього недоторканність. Ще хочу зауважити, що у депутатів досить сильно розвинуте стадне почуття. Ось дивіться. Шановні депутати, я всіх вітаю. Рішення одностайно прийняте.
Джулія Володимирівна, вибачте, але це не лізе вже ні в які ворота.
Що таке? Що трапилось?
Добре ви пускаєте туристів у парламент. Навіщо їх пускати у Службу безпеки, скажіть мені?
Андрій Вікторович, а чого ви кіпішуєте? За таку екскурсію туристи платять по сто баксів. Дві екскурсії по двадцять чоловік, і це місячна зарплата кожному вашому працівнику.
Добре, Джулія Володимирівна. Але навіщо їх пускати на наші секретні засідання? Ми сидимо, слухаємо таємну доповідь нашого агенту з Москви. І тут заходять російські туристи і кажуть: ой, посмотрите, проводник з нашого поїзда у формі майора. Ну це ж геть не смішно вже.
Андрій Вікторович, а що як якісь проблеми, так це одразу до мене.
А до кого я повинен звертатися?
Я не знаю до кого. Тим паче Андрій Вікторович, за відвідування секретного засідання вони сплачують додаткові сто баксів. У вас ще якісь питання є?
Є, Джулія Володимирівна. Скажіть мені, будь ласка, а за те, що вони фотографують секретні документи, вони теж додатково сплачують?
Як фотографують? Та це ж загроза національній безпеці. А хто це дозволив?
Та звідки я знаю?
Так спокійно, я зараз все вирішу. Алло? Це Джулія Володимирівна. Так ви перед тим, як впускати туристів у службу безпеки, повісили табличку «Фотографувати заборонено»? Як це ні? Та ви хоч розумієте, що це загроза національній безпеці? Я ж сама роздрукувала, дала вам і сказала повісити на вході. Ну, негайно. <clears throat> Андрій Вікторович, я побігла, там просто табличку загубили, а крім мене в уряді роздруковувати на принтері більше ж ніхто не вміє.
Звичайно, ніхто не вміє, крім вас.
Що? Я швиденько, ви тут мене почекайте.
Так. О, а я піду до Нацбанку. Мені теж треба там дещо надрукувати. Ну, оце краса.
Хм. Прошу вас.
Оце ви молодці.
Да.
А скільки коштує оцей помаранчевий прапорець?
двадцять доларів.
Так, а оцей блакитний?
Цей по десять.
Дуже гарна цінова політика. Молодці. А оцей біленький сердечком?
Цей тридцять.
Скільки? А де це ви бачили такі ціни? Ну підніміть хоч до сорока помаранчевий, та я його куплю.
Ні-ні-ні, знаєте, я не можу. Я тут работаю на хазяїна, він мені як ціни поставив, так я і торгую.
Підождіть, а хто це у нас хазяїн, га? А ну дайте телефон.
Ага, так я вам і дала його. Федор Вікторович вообще просив про це нікому не казати. Це наш з ним секрет.
Ну то підніміть хоча б до тридцяти, щоб як і біленький був.
Ну, що ви починаєте тут цю торговлю? Я ж вам кажу, що я реалізатор. Я вообще кожному буду піднімати, нічого не зароблю вообще.
Люди, що ви робите? Що ви творите, га? Це ж не демократично.
Ой, боже мой.
А сейчас вы все почувствуете себя на митинге, который проходит у нас на Батькивщине. Значит так, делаем суровые лица, поднимаем руку и кричим. Ганьба! Ганьба! Активнее! Ганьба! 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 Ганьба!
А ну тихо! Что это ты тут устроил?
Ну как? Антиправительственный митинг. Ганьба! Ганьба!
Да подождите вы! Я вижу, что это <clears throat> не футбольный матч. Ты мне скажи, що роблять нерезиденти нашої батьківщини тут? Ну, иностранцы.
Федор Викторович, ну что вы как сегодня родились? Ну, нашим по сто гривен платить нужно, а эти сами идут.
А что?
Еще и деньги платят, чтобы постоять. Ну, им в кайф, правда? Вот смотрите. Ганьба! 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 Ганьба!
И сколько платят эти, которым в кайф? Ну, сколько берешь с них?
Ну, это от митинга зависит. Значит, против парламента одна сумма, э, против гаранта подороже, а вот антиправительственный самый дорогой. Сюда только самые богатые иностранцы записываются. Ну, вот, вот смотрите, видите, усатенький?
Так и хорошо.
Вот он президент банка в Англии.
Угу. Да ты ж.
How do you like? О, вам нравится?
Ой, oh yes, я есть вспомнить свой молодость. семьдесят годы. Я есть был хиппи.
О,
Я очень люблю анархию.
молодец.
А анархия – мать порядка. Так что у нас полный порядок.
Отлично. <laughs> Thank you very much. Ну, в общем, кассу пополам, ты понял. шестьдесят процентов мне, сорок тебе. И потом вот это все ко мне на перекур в курилочку, хорошо?
Договор.
Работайте. Э,
Три, четыре. Ганьба! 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 Ганьба!
Всім доброго дня. Любі мої, криза – це час, коли потрібно потугіше затягнути пояси та перейти до жорсткої економії. Тому мій уряд закликає директорів електростанцій, ідучи з роботи, не забувати гасити світла і міста. Також ми пропонуємо всім бюджетним організаціям, лікарям, вчителям, інженерам паралельно основній праці займатися ейвоном та здавати кров. Криза – це час прийняття нестандартних рішень. Ви вже бачите, з яким успіхом в нашій країні проходять нововведення з туристичними екскурсіями. А це не абиякий вклад в бюджет. Так в, в чому справа, панове, ви заважаєте?
Джулія Володимирівна, ДепутаТуризм, пам'ятаєте?
Гроші в бюджет. Все тільки для народу. Все я зрозуміла.
Результати депутат-туризму набагато більші, ніж ми очікували. Тепер наша країна не тільки географічно, але й туристично є центром Європи. Але не обійшлося і без конфузів. Право за тисячу доларів стати народним обранцем довелося відмінити після того, як чотириста п'ятдесят туристів в першому читанні проголосувало про відміну депутатських пільг. Справжнім депутатам довелося змарнувати дуже багато часу, аби довести, що все це було не насправді. Але все це дрібниці. Тому що сьогодні гарант нашої країни вперше в світі відкриває музей корупції.
Любі друзі, батьківщинська корупція наймолодша в історії. Їй всього вісімнадцять років. Але за обсягами своєї потужності вона втричі перевищує російську та майже в сто разів японську корупцію. В це важко повірити, але в нашій корупції обертається грошей більше, ніж в нашій економіці, друзі. Будь ласка, подивіться на цю стіну. На ній зображені портрети найвидатніших батьківщинських корупціонерів. За часів гаранта Бучми ці обличчя приховувалися, друзі. Але зараз, в демократичні часи, країна має знати своїх героїв. Добре. Тепер подивіться на наступний експонат. Це найбільший в історії батьківщини хабар. Голова сільради, який отримав цей хабар, він міг залишити його собі. Але він передав чверть хабара державі. Ну як передав? Поділився з губернатором. Таким чином законно утримав решту хабара. Цей хабар нараховує вісімсот п'ятнадцять золотих та шістсот двадцять срібних монет татарського ханства. Зверніть, будь ласка, увагу, це шуба нашого прем'єра. Кажуть, що перед тим, як вона собі його дозволила, цю шубу, країні довелося дуже багато економити, друзі. Ну добре, потім зможете сфотографуватися з нею. Руками не чіпать. Зараз ми біля найголовнішої експозиції нашого музею. Це куточок найвидатнішого хабарника сучасності судді Заврича. Я особисто був знайомий з суддєю. Ну, то таке. Тут ви зможете побачити його особисті речі. Це зубна щітка, мантія судді, конституція, з якою він ніколи не розлучався, бензопила та флешка на шість гігабайт. Люди не забувають суддю Заврича. І щомісяця до цієї експозиції приносять живі гроші. Ну добре, на цьому екскурсія завершена. Зал е, оцей для перегляду закритий, але ви можете дати на лапу охоронцю, і він вас обов'язково пропустить. Дуже дякую за увагу.
Только внимательней смотри.
Пані та панове, традиція перевиборів у нашій державі розпочалася ще за часів Батьківської Русі.
Ок, начал. Да.
Саме тут князя за невеличку провину могли посадити на кіл, а потім вибрати собі нового. Так би мовити, немає опозиції, немає проблем. Саме у цю будівлю під час помаранчевої революції народ загнав найслабкіших політиків. Пройшло вже п'ять років, а ми все тут. Проходимо сюди. А це святая святих буфет.
Граждане туристы, не расходимся. Минуточку внимания. Очень интересная игра на денежки. Наперстки называется. Ставим сто долларов, выигрываем двести. Все очень легко и просто. Попытаем свое счастье. Итак, кручу, верчу, гарантом стать хочу. Кручу, верчу, гарантом стать хочу. Ну, о, мужик, давай бесплатно, попробуй. Садись, я вижу, тебе повезет. Садись, отгадывай. Ну, под каким наперсточком шарик?
Тут.
Правильно, молодец! Видите, какой везунчик. А теперь давай сыграем на денежки. Давай сто долларов. Очень все легко и просто. Итак, смотрим. Поехали, кручу, верчу, гарантом стать хочу. Ну, под каким наперстком шарик? О!
Тут.
О! Смотрим, выиграл двести долларов твои. Все очень легко и просто. Господа, внимание!
Мужик, садись, попробуй, мне подфартило, тебе точно подфартит, давай!
Тебе точно повезет. У тебя написано «Я везунчик». Давай. Ну, где шарик?
Ось тут.
Ось тут? О, ну извини, брат. Сегодня явно не твой день. Ничего, завтра повезет, не расстраивайся. Друзья, кто следующий? Ты. Садись. Держи. Что они там трут на испанском своем?
Викторович, нас раскусили, надо делать ноги.
Что ты верзешь? Я полжизни в политике. Что значит раскусили? Для того, чтобы тебя раскололи, людей где-то надо лет десять за нос возить. А мы тут все-навсего два часа. Что?
Это наших нужно десять лет разводить, а эти он сразу все понимает. Иностранцы, м?
А, <clears throat> excuse me.
Это есть обман. Или возвращать нам деньги, или мы звать милицию.
Не надо милицию, мы сами разберемся. Дай им на троллейбус. Держи. Не надо.
Так, спокійно всім стояти, міліція, що тут трапилось?
Они забирают наши деньги, здесь есть мошенники.
Зрозуміло, знову за старе? Так, збирайтеся, пішли. Пішли, кажу.
Вы не имеете права.
Вы не имеете права!
Ну что, как говорится, цыплят считают... Э...
Правильно, Федір Вікторович, курчат рахують по осені.
О, точно. А если вдруг кто спросит, то скажем, что были в казино. Не? Вот видишь,
Федір Вікторович, можна швидше, в мене вже рука ліва вчухається.
то не от того чухается. Значит так. Сначала делим честно заработанные. Это мне. И приступим к не очень честно. Значит так, это тебе, Это тебе, это тебе, это сюда, это сюда, это сюда, это сюда, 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 сюда. Ну и, конечно же, Прозора.
Так я не зрозумів, Федір Вікторович, а чому, на... чому мені найменше?
А шо? Между прочим, дорогой мой, я рисковал. А ты пришел и снял сливки. Ну что ты начинаешь сам?
Що ви таке кажете? Значить, я брав участь у ваших корупційних тіньових схемах заради штуки баксів.
Я не понял, а что сразу в теневых? Ты осуществляешь государственную поддержку мелкого предпринимательства в рамках поддержки депутат-туризма в нашей стране.
Да, да.
Понял?
Ну не, ну не надо, ну в следующий раз меня шоколад.
Ще вас. Ще вас. І я викликаю Беркут.
Да подожди ты со своим Беркутом. Тоже заладил, Беркут, Беркут. Э, кстати, ты помнишь, ты мне двести долларов должен? Да все, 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 все. Главное, чтобы этот нас не сдал.
Так, ви розумієте, що ви наробили своєю аферою? Ви зірвали нам бізнес, налякали всіх туристів. Батьківщину не ганьбили так з часів виступу Гринджолів на Євробаченні. Після ваших коників
Це півники.
за кордоном тепер нас вважають аферистами і шахраями.
Мы хотели как лучше.
Так тихо! Вас взагалі ніхто не запитує. А ви, Комуненко, що вигадали, га? Наробили ксерокопій свого мандату, продавали по десять тисяч доларів і казали: вітаю, ви народний депутат. Як це назвати? Людина ж думає, що в неї недоторканність, а насправді лишається простим смертним.
Эти деньги пойдут на борьбу пролетариата с капитализмом.
На яку боротьбу? Ви на ці гроші собі червоний Лексус купили.
Ну да, пускай пролетариат будет доволен тем, что у вождя хороший автомобиль.
Так, а тягни шкіль.
А я що?
Ви розфасовували землю по целофановим пакетикам і продавали по сто доларів. Казали, що це свята земля з Говерли, лікує всі хвороби. Ви що, не знаєте, що в нашій країні мораторій на продаж землі?
Так я ж не продавав. Я давав довгострокову оренду.
А тепер ви це скажіть туристам, яких, до речі, в аеропорту зустрічав міністр Апценька. І мотивуючи тим, що іноземці не мають права купувати землю нашої батьківщини, поставив їх перед фактом. Штраф у п'ятдесят доларів або сто років тюрми.
Я просто робив свою роботу.
Ну, свою роботу ви зробили, Апценько. А хто виконає роботу міністра внутрішніх справ? Я? Так, тікайте звідси. Сядьте. Не можу вас більше бачити. Їдьте в Турцію на стажировку. Вчіться в них. Бо як так виходить, що там нас постійно намахують і розводять, але ми все рівно туди їдемо і їдемо.
Угу.
Джулія Володимирівна, а ви чай з медом будете?
Угу. З газом.
А, то вам газ рафінат, чи може так, два кубометри всипати?
Два кубометри.
А ваша газотранспортна система від цього не злипнеться?
Так, Андрій Вікторович, ви мені краще скажіть, чого це в нас так? От що їм не вистачало, а? Гроші ж рікою текли.
Ну не закипайте, Джулія Володимирівна, бо зараз вже з носика почне капати. Я ж вам пояснюю, це наш менталітет. Ріка поруч – це добре, а кран у хаті ще краще. З тоненькою цівочкою, але своє.
М? А я бачу, Андрій Вікторович, у вас хороша цівочка.
Ну, Джулія Володимирівна, у вас цівочка теж, дай Боже.
Так а ви що, за мною підглядали?
Що ви таке говорите? Ці очі ніколи не підглядали. Пийте.